ДивоГрай представляє.
Привіт, малюк! Дивись, це наш котик. Він побачив яскравий зелений м'ячик. Мяу, який гарний, зрадів котик. Котик підбіг і лапкою торкнувся м'яча. М'ячик весело покотився. Ой, він тікає від мене, здивувався котик. Котик побіг за м'ячиком. Раз лапкою, два лапкою. М'ячик котиться, а котик сміється. Мяу, мяу, це так весело. М'ячик зупинився біля кошика з яблучками. Котик сів поряд і задоволено муркоче. Тепер у мене є новий друг, зелений м'ячик. Діти, а ви любите гратися з м'ячиком? Пограйте сьогодні разом, як наш котик. Папа малюк, котик уже чекає на тебе в новій пригоді. Підпишіться, щоб бути поруч із котиком щодня.